Всім привіт! Мене звати Вікторія. В нашій студії сьогодні В'ячеслав. Рада тебе бачити. Ми не бачились з тобою десь дванадцять років.
Скільки?
дванадцять!
Фіга собі, це дуже багато.
Да, це дуже багато. Тому ми знаємо один одного уже да, з дві тисячі восьмого року.
З дві тисячі восьмого року.
Такі.
Да, я ж після університету, до речі, пішов одразу працювати ведучим юрисконсультом. Я працював півроку і, типу, одразу так склалося, що я одразу нас кинули в суди. Типу, я в перший тиждень роботи, в мене вже був перший суд. Я такий прийшов, добрий день. <laughs> Я ж то думав, як там, як, як в фільмах, знаєш, надивився.
<laughs>
Типу, я тут прийшов, <laughs> такий крутий.
Ну да, ми всі.
Ну, от, але воно трішечки інакше відбувається на практиці, тому, тому треба бути готовим, багато практикуватися і багато вчити.
Сто відсотків.
Це, це важливо.
Хто ти? Чим ти займаєшся? Що тобі подобається? І взагалі, чого ми тут зібралися?
Ну, взагалі, я просто скучив, тому, думаю, напишу <laughs> тобі. Давно не бачились. Тому...
А ти не шукаєш легкі способи, <laughs> ти вирішив через студію.
Мене звати В'ячеслав Бойко, я займаюся і творчістю, і бізнесом. Бізнес – це юридична компанія Evidence Partners, я співзасновником є. І так, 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 ми досить молоді, але перспективні і е, дуже уважні до деталей.
Компанія молода, так?
І хочемо побудувати екологічно чисту компанію, яка б могла допомагати підприємцям е, захищати свій бізнес. Ну, я безпосередньо займаюся е, банкрутством, а партнер займається кримінальним правом.
Так. Тобто це основні дві ваші галузі, якими ви займаєтесь?
Дві, дві основні. Так, але клієнти, ну, якщо до нас звертаються, то ми, у нас є додатковий спектр послуг. Наприклад, у нас, я ввів медіацію сімейних спорів. Тобто це досудове врегулювання. Вони хотіли, вони взагалі прийшли е, судитися, але я їм запропонував варіант, типу, додатково е, без судів я пояснив переваги і недоліки.
Медіації. Так.
Е, все ж таки більше переваг було і швидше вирішити питання, і не так конфліктно, оскільки там у них були діти, е, малолітні, неповнолітні. І
Ой, це дуже цікаво. У мене просто подружка, вона, до речі, нотаріус, і каже, що для нотаріуса це просто must have.
<clears throat> Да, да, тому що
І якраз таки, от коли в тебе збираються а, клієнти, і в них виникає якесь проблемне питання, То це дуже класно вміти врегулювати і направити сторони в правильну, в правильний бік, для того, щоб вони не посварилися, а кожен досяг своїх цілей.
Так. Так, так, так. Тому що через суд, я, я знов завжди пояснюю клієнтам, що в більшості випадків через суд вирішувати довго і дорого.
Так.
І в нас е, поки що там в юридичній практиці є дуже багато недобросовісних адвокатів, які цим користуються. Вони навпаки намагаються е, для того, щоб більше заробити, їм вигідніше судитися. Але для клієнтів все ж таки важливіше і вигідніше було б врегулювати самостійно ці е, спори. І це набагато простіше і дешевше, і залишаються.
Ну і давайте не забувати, що у нашій судовій системі таке поняття, як розгляд справи в розумні сроки, це е, <laughs> дуже далеке питання.
Так, так.
Ти в нас ще й творча особистість.
Ти ж, ти ж пам'ятаєш, да?
Я пам'ятаю ще, да, з університетських років, а, що ти постійно був запрошений як фотограф ще плюс на наші якісь заходи університетські, і вже навіть в той час ти заробляв якісь свої перші кошти, в, на відміну від нас, які нічим не займалися.
З університету? Так, так. Так, так, так. Я першу машину ж купив за ці, за ці кошти.
Ну, це дуже круто. Давай, розказуй.
А, ну, взагалі в сфері творчості, там, особливо в сфері фотографії, я ще з чотирнадцяти років, це з восьмого класу, це в мене були перші прибутки.
Це було твоє хобі?
Так, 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 це перше хобі, і тоді е, якось дивним чином я в це все потрапив. Мені там батько запропонував, типу, хочеш пофоткати? Ну, типу, ну, давай.
<laughs> А в тебе твій батько фотограф також?
<laughs> От, і мені ще за... Він займався на той час відеозйомками.
Відеограф, так?
Так, так, так. Але в нього була там, і є досі там магазин, і студія, такий невеличкий бізнес, самозайнята особа. От, і він теж креативна людина. Кіно рахує десь дві тисячі, мабуть, четвертий, дві тисячі п'ятий рік. Він почав цим займатися. Було одне замовлення, і він каже, хочеш спробувати? І я такий, ти що?
І він тебе навчив, правильно? Це був твій перший як вчитель?
Це було, знаєш, типу, ні, на, на інструменти, типу, пеньок.
Працюй.
Да.
<laughs>
Я, походу, походу, так і вчився.
А тобто якісь там курси, ти нічого такого не закінчував?
На той час, на жаль, такого цього, цього всього не було. І тоді ж пам'ятаєш, як інтернет працював, типу, картинка відкривалась так частинами.
Да, да, да.
Ось, тоді ні курсів як таких не було. Тоді, я пам'ятаю, була книжка від Adobe Photoshop, як користуватися взагалі Photoshop.
А тобто лише література була, яку ти мав прочитати, і не було в Ютубі відео, і ти подивився, вже все знаєш, як на практиці.
Так, і взагалі інформації, інформації було абсолютно нуль. А,
Можна сказати, що ти самоучка.
Ну, так воно і є. Тоді, мені здається, в той час всі самоучки дивилися, мабуть, а мені дуже тоді подобались м- закордонні журнали, там з усі, всякими інтер'єрами, і там сиділи люди в цих інтер'єрах, і там я дивився, така, така гарна картинка, я кажу, ну, я собі так думав, типу, я хочу так само фотографувати. От, я...
Ну, до речі, це дуже класний навик, який називається надивленість. І його треба розвивати, і якщо ти навіть там закінчив десятки курсів, але в тебе немає таланту, хисту і оцеї надивленості, де буде класна картинка, як буде людина дивитись гарно в об'єктиві, то ну, тобі немає сенсу цим займатися.
Да, да.
Тому це дуже класна навичка.
Це у всьому так. Це не тільки брати там фотографію, це ж залежить від того, скільки ти книжок прочитав, навіть там з юридичної літератури. Е, і дивишся, як інші кейси, практики суду, грубо кажучи, ти ж ну, це все аналізуєш, і якщо в тебе гарно розвинений самоаналіз, і, то в цілому можна рухатись, ну, рухаєшся в правильному напрямку для того, щоб досягнути якісь певні успіхи в тій чи іншій галузі. Ну, от. І, ну, тому я вважаю, що людина повинна в собі розвивати креативність, перш за все. Читати багато книжок, спілкуватися. І зараз же ж такий тренд, насправді. Люди об'єднуються в якісь групи, як, групи, клуби, соціальні спільноти такі, вони там між собою спілкуються. І це класно.
Ком'юніті, зараз таке модне є слово ком'юніті.
Ком'юніті, так, так. І це дуже класно, тому що чим більше ти з людьми спілкуєшся, дізнаєшся їх кейси, як вони працюють, елементарно поділитися досвідом. Ті ж самі воркшопи, наприклад, там, в сфері фотографії, там, відеографії дуже часто проводять там спеціалісти.
Угу. Але що тут важливо, е, наскільки я знаю, що ти не копіюєш, а ти надихаєшся чиїмись роботами, так як ти дивився в журнали, тобі подобалась картинка, ти ними надихаєшся і вже йдеш і на своїй практиці просто щось доповнюєш ту картинку, десь, може, щось підвертається і ти щось нове придумаєш, і тоді виходить такий вау, якийсь ефект.
Угу. Ну от стосовно скопіювати,
Чи скопіювати треба теж вміти?
треба, це важко, тому що
<laughs> Це навіть важче, да, ніж своє щось видумати.
е, воно, мабуть, воно, мабуть, однаково, типу, по, по складності, тому що, перш за все, щоб В когось скопіювати щось, треба подивитися, які інструменти використовував.
Ну, з якоїсь точки зору.
А по-друге,
І знати їх, і розуміти.
да, як, як впливає на модель, наприклад, якщо ми знімаємо людину. А, і треба, щоб людина була з такою ж там харизмою, зовнішністю, і це, знову ж таки, підібрати це дуже важко. І я вважаю, що взагалі творчість – це е, якраз цей проміжок між ідеєю до її реалізації. Це коли ти формуєш там референси, намагаєшся спочатку візуально, хоча б принаймні в голові скласти для себе.
Ну да, ти ж готуєшся, ти якісь там мудборди складаєш, ось це все.
Е, так, так, сформувати ідею і
Пишеш, можливо, якісь сценарії, так?
ось, оце, оце і є творчість.
Готуєшся.
А далі це вже механізм реалізації. Типу там виставити світло.
Ну, інструменти, як, як, наскільки якісна в тебе камера, наскільки професійна модель, наскільки красива студія, тобто це все вже.
Ось, ну це ж знову ж таки, ви дивлячись, які референси, як ти це все підбираєш, а, і тоді як ти це все потім реалізуєш. І от саме для мене то все технічна робота, а, а ось до, до реалізації це творчість. Тому що я думав, що коли сам процес зйомки відбувається, це типу, там я, я творець. Але коли почав довше працювати в цій аудиторії, коли в цій сфері, коли почав більш з'являтися масштабніші проекти, і ти розумієш, що а ніфіга, ти просто піти пощолкати там, чи піти щось зняти, це зовсім про інше. Це чисто технічна робота, а от саме підготовка – це є творчість. Ось, в мене, в мене, в мене таке розділення.
Так, значить, в тобі живе дві особистості. Одна творча, і ти фотограф, <laughs> інша – це е, юридична діяльність, і ти практикуючий юрист.
Ну, хто знає, може ще. <laughs> Так. Так, так.
В якій діяльності ти отримуєш більше задоволення? Де ти щасливіший?
Мені здається, що мені подобається більше допомагати людям.
Так.
Там, наприклад, в юридичній сфері це допомогти вирішити їх питання складні, як це все правильно відбувається з юридичної точки зору. А в сфері там, виготовлення контенту, от, там, основ, основний продакшн мій займається якраз вирішенням питання для е, брендів, е, створити рекламу, яка би допомогла би їм в продажу.
І та, і та діяльність комусь допомагає.
Але хочу тобі сказати, що, е, судячи з твоєї відповіді, ти справжній юрист, тому що а, на першому курсі в нас був такий предмет, як римське право, і там казали, що е, юриспруденція, право – це мистецтво добра і справедливості.
<laughs> Так.
І перше твоє речення було це те, що ти хочеш допомагати. Ну, тобто це дійсно твій поклик.
Так. Ось, і я шукаю навпаки, і всі мої сфери діяльності, які були там, які я створював до цього там проекти, вони йшли якраз на те, щоб допомагати людям закривати їх якісь проблеми. Ось, тому я вважаю, що, ну, я бачу свою таку основну місію в цьому, в цьому світі.
Але тоді добре, тоді п'ятдесят на п'ятдесят, чи все-таки є якась галузь діяльність, де ти більше отримуєш задоволення?
Це, ну, от і там, і там це в мене баланс. Якщо я займаюся чисто виключно юриспруденцією, чесно кажучи, юридична діяльність, вона в деякій мірі трішки скучна. Коли я займаюся творчою діяльністю, воно балансує ось юридичну діяльність. То там більше можливості.
Скрашує твої сірі дні, сірі будні юриста.
Так, так, так. Ну, можна і так сказати. А,
Там красиві моделі,
а,
нові люди, якісь знайомства. Хоча, в принципі, в юриспруденції так само. Тож кожного дня нові знайомства якісь.
так. Але є е, для мене одна велика відмінність. В юриспруденції ти е, постійно вирішуєш чужі проблеми. І вони приходять, як правило, з негативом. В більшості випадків. Коли вже там жарений петух клюнув, і, типу, приходять, все, в нас проблеми, у нас там, наприклад, там зараз є, ми ведемо банкрутство, і ми постійно в такій потужній роботі намагаємося правильно проаналізувати і зробити максимальні правильні висновки, вибрати правильну стратегію. Продакшн, ми е, працюємо з британським брендом. До речі, з інозем... ми намагаємось виходити на іноземні ринки, на іноземний ринок, тому що клієнти більш платіжоспроможні, не такі вибагливі, я би так сказав, тому що наш клієнт, він дуже вибагливий, він і хоче дешево, і да, дешево, і дуже дорого.
Угу. Угу. Ну, це українці.
Ой, дуже, щоб картинка виглядала прям дуже дорого. Але ж ми ж повинні розуміти, що є певний бюджет, і з цього бюджету ми повинні якось виходити з ситуації. Тому що,
Ну, дивись, ти сам плавно перейшов до мого наступного питання. Е, які цілі, які завдання ти перед собою ставиш в цих двох напрямках?
ну, по-перше, от точно можу сказати, що е, в продакшені е, Звичайно, працювати зі світовими брендами.
Ну, це круто.
Це в мене от основна така мета – вийти на закордонні проекти і з ними постійно працювати. Ну, я не кажу, що там у нас культура теж багата, і ми, вони теж, коли до нас приїжджають, кажуть, вах, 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 як у нас, як у нас класно. Але знову ж таки, як то кажуть, потрібно ділитися досвідом і брати з їхньої культури найкраще, так, і привносити до нас. Я вважаю, ну, це допоможе і нашій економіці розвиватися швидше, і допоможе нашим підприємцям розвивати свої бренди, виходити на нові ринки і, і бути щасливим.
Добре, а тоді в юридичній сфері які там цілі?
Працювати лише на український ринок, але я не виключаю, що е, працювати за закордонним ринком, але все ж таки першочергова стратегія – це е, бути корисним для наших людей, розвивати культуру правосвідомості якоїсь. Ну, типу, у нас люди е, не зовсім розуміють.
Не вистачає юридичної грамотності правової.
Так, так, так. У нас,
І культури в тому, що якщо в тебе виникла якась проблема чи якесь таке питання, яке потрібно вирішити, потрібно в першу чергу звертатися до юристів, до адвокатів і вирішувати ці питання відразу так, а не старатися якось вирішити їх по-своєму, а потім тільки це питання стає більш важче, так? Вони його в якийсь тупік заводять, а потім уже тоді йдуть і вирішують це з юристами.
як то кажуть, я ж, як, як я казав, жарений петух в жопу клюне.
Да, запускають, запускають свої питання.
І мені подобається, як на Заході культура.
І економлять на юристах.
Да. Ну, знову ж таки, тут треба теж проводити паралель, що у нас є багато недобросовісних юристів. Оце я з багатьма такими стикався. Хочеться позбавити їх адвокатської діяльності. Ну, це вже не мені вирішувати. Але, знову ж таки, почну з того, що ми хочемо побудувати екологічно чисту компанію, де ми все ж таки різним інструментом можемо відстояти права нашого клієнта.
А розкажи трішки про свого партнера. Ви давно з ним знайомі, хто він, чим займається?
Він адвокат в кримінальних справах. Це Богдан Глядик.
Так.
Він досить такий толковий адвокат. Мені подобається його філософія. Власне, ми на цій філософії будуємо, вона, вона мені відгукується, ми на цій філософії будуємо власну компанію. Інші там адвокати дуже часто, давай щось там порішаємо, там клієнтам, як правило, дуже багато обіцяють, а в кінечному ітозі Не зовсім так виходять, як вони обіцяють.
Все, що пообіцяли, всього дотримались.
Ну, ми в юридичному бізнесі, ми, у нас нема такого, що ми можемо давати гарантії. Ми можемо зробити, зробити, ми можемо зробити усе можливе для того, щоб, ну, обрати правильно, максимально правильну стратегію, для того, щоб клієнту було, клієнт був максимально, ну, я не сказати, задоволений, це не зовсім правильно, але а,
Ну, ставити якісь прогнози. Так. Ну, щоб закрити його питання. Власне, те, і для чого і приходить клієнт.
так. Я колись слухав інтерв'ю Гаріка Корогодського, я так досить критикував, типу, бо він, в нього відношення нікому не позичати гроші, а, і давати лише там близьким рідним, якщо це потребує, якщо розстатися, да, так.
І якщо ти готовий розстатись з цією сумою.
Ось. Я такий думаю, та ну, це якась фігня, ну, типу. Але коли зіткнувся сам з проблемами, коли вже борги, е, там вже це вже в десятках тисяч доларів не віддають, і ти такий думаєш, я тепер розумію Гаріка, чому в нього таке ставлення. І я от з недавніх пір, коли мені знову не віддали борг, прийняв, ну я типу такий згадав його слова, і такий думаю, так, ну все ж таки треба щось змінювати.
Закруглятись <laughs> з позиками.
Так, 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 тому що мені за весь період часу, мабуть, ніхто не віддав. <laughs> Це дуже неприємно, там в когось великі суми, в когось маленькі суми, але знову ж таки, це, це, це дуже неприємно і, типу, якщо ти даєш допомогти, то ти просто дай і забудь. Типу, віддасть, це добре, не віддасть, ну.
Так, так. Так, розкажи е, детальніше про позику, які документи потрібно укласти, більш детальніше всі нюанси за розписку, як правильно її оформляти, можливо, ти якісь е, прикріпиш зразочки написання розписки до цього відео.
Е, да. По-перше, для тих, хто все ж таки наважився давати гроші в борг, е, я рекомендую укладати якусь <laughs> ну, угоду е, в вигляді розписки. А суть в тому, що краще все ж таки укладати або під заставу майна, або укладати звичайну просту, в простій формі розписку, написану від руки. До речі, якщо ви перейдете за посиланням в телеграм-канал, чат-бот вам скине зразок, як правильно, в якій формі, як правильно укладати такі розписки, щоб ви були, ваші права були захищені. І ви могли в судовому порядку стягнути цю суму, не стягнути, а отримати рішення суду, <clears throat> і потім через виконавчу службу стягувати ці кошти.
Так, а ще краще а, оформлюйте заставу або іпотеку.
Не позичати. От, застава, це ідея.
А ще краще не позичайте. <laughs>
<laughs> Це ж ми плавно підходимо до того, що як культура західних країн, вони, як правило, обслуговуються в якихось, в якихось компаніях адвокатів.
е, конкретних, і їх сім'ї обслуговуються в адвокатів, і адвокат, відповідно, знає всю їхню історію і, відповідно, може надати якісну і швидко, саме головне, правову допомогу. Ось, тому я, ми, в принципі, і йдемо до цього, щоб ми е, вводили в Україні культуру е, людей, які б е, обслуговувались юридичних компаній, які можуть е, укладені, по-перше, заздалегідь договори. Тому що якщо кримінальна справа, наприклад, в випадку прийшли з обшуками, щоб не витрачати час, ну, звичайно, там адвокат може ордер виписати, але заздалегідь краще, звісно, підготуватися, наприклад, до тих самих обшуків заздалегідь, якщо є хоч якась маленька ймовірність, що може до тебе прийти.
А зараз приходять у воєнний час майже до всіх, в кого плюс-мінус якийсь такий прибутковий бізнес.
Да, е, збільшилась, <laughs> на жаль, а може і на щастя, чесно кажучи, я навіть не знаю. Дійсно, збільшилась, збільшилась кількість обшуків, збільшилась кримінальних проваджень, тому потрібно заздалегідь е, проговорити, підготуватися.
Підготуватись, до речі, я знаю класний якби лайфхак, от в нас, як було в юридичній нашій компанії, е, у воєнний час також дуже багато партнерів мого керівника розповідали, що почастішали ці обшуки, і він запросив адвоката безпосередньо, який займається ці, ці, цими справами. І вона прийшла, і нас всіх зібрали, і нам детально розповіли, як себе поводити покроково, хто за що відповідальний.
Ось.
Тобто навіть потрібно розписати, хто відповідальний за те, щоб спілкуватися з правоохоронними органами, хто відповідальний за те, щоб викликати адвоката, де, як повинна себе вести бухгалтерія, де які документи лежать, хто що може говорити, хто що не може говорити, як відповідати, чи можна записувати на мобільний телефон на відео.
Так. Так.
І якщо ви будете максимально озброєні і максимально володіти цією інформацією, як себе вести з цими людьми, то це дасть вам гарантію, що ваш обшук пройде добре і все добре закінчиться.
Ну, так. Е, ймовірність висока, що це буде набагато, ну, спростить процедуру і психологічно буде простіше е, людям.
Да, да, це дуже важливий аспект психології. От як не нервуватися, не кіпішувати, є таке слово, не розказати чогось лишнього.
Так, так, так. Ось, там ж багато є насправді нюансів. От, що робити в період, коли е, Адвокат їде тільки до, до клієнта, тому що це ж теж займає трішки часу.
Е, да, і, по-моєму, вони можуть очікувати скільки? Дві години? Не більше.
Зараз, зараз не очікують, вони зразу проводять обшуки, але знову ж таки потрібно е, уважно прочитати ухвалу, е, на кого, свідки, документи свідків.
Повноваження.
І, до речі, важливий момент – не записувати на мобільні телефони відео і аудіо, краще записувати це все на листочку ручку, ручкою. Е, там паспортні дані свідків, як там число ухвали, представників правоохоронних органів, які приїжджають, бажано їх посвідчення також. Це для того, щоб одразу, коли адвокат приїжджає, він міг зорієнтуватися, що відбулося в цей період часу, для того, щоб він прочитав, швидко зорієнтувався і продовжував далі надавати свою правову допомогу.
Угу. Угу.
Тому що, якщо, не, як правило, відбуваються обшуки і люди не знають, як себе поводити, це починається хаос, можуть правоохоронці з цим зловживати, і до приїзду адвокату можна вже наговорити багато чого лишнього.
Угу.
От, тому ми, ми, ми надаємо нашим клієнтам, приїжджаємо, ми навіть робимо невеличкі...
Репетиції?
Так, так, ми, типу, приходить обшук, що в таких випадках робити, тому що є відповідальна людина, яка там спілкується безпосередньо з правоохоронцями, є та, яка повинна записувати, і що робити в випадку, коли цієї особи немає, якась, хто буде заміняти цю, цю особу.
Угу.
Ну, тобто дуже багато факторів, інструкцій, як, як діяти.
Так.
І тому завжди наголошуємо, що компанії повинні обслуговуватись заздалегідь. От, щоб це запобігти подальшим проблемам. Тому що запобігти набагато дешевше, ніж потім вирішувати їх.
Угу.
Це набагато дорожче.
Так, сто відсотків.
Дякую.
Приємно було поспілкуватися з вами, В'ячеслав.
<laughs> Зараз підемо ще поспілкуємося.
<laughs>